Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює три сантиметри, а периметр її бічної грані двадцять два сантиметри. Треба знайти площу бічної поверхні цієї призми. Площа бічної поверхні призми знаходиться периметр помножити на висоту. Або можемо знайти площу однієї бічної грані цієї призми і помножити на чотири, тому що у нас в основі лежить правильний чотирикутник. Тобто всі сторони в основі рівні, всі ребра в основі рівні. Так як сторона основи дорівнює три, периметр бічної грані, бічною гранню є прямокутник, ми можемо знайти бічне ребро А А один дорівнює периметр. Ми віднімаємо дві сторони А Д, тому що і тут у нас три сантиметри, і ділимо навпіл. І тоді ми знайдемо А А один. Ну і неважко тут порахувати двадцять два мінус шість і поділити це на два буде вісім сантиметрів. Тобто А А один дорівнює вісім сантиметрів. Тоді площа бічної грані, площа цього прямокутника А А один Д один Д буде дорівнювати три помножити на вісім, тобто дорівнює двадцять чотири. Так як ми знайшли площу бічної грані, далі двадцять чотири помножити на чотири, це буде дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Тобто відповідь В.